Всім привіт! В цьому відео я хочу спробувати покрутити оцього гарного хлопця Оророна. Вам не почулося, я хочу крутити саме його, тому що він мені дуже подобається, його дизайн, його скіли і те, що його можна використовувати в дослідженні нових локацій. От, е, взагалі, я прям закохалася в цього персонажа, коли тільки його побачила. Я думаю, дуже багато в нього з'явилось прихильників, коли він з'явився в квесті. От, тому будемо крутити його. Але я буду крутити його в банері Часки. Я не впевнена, що вона мені випаде, бо останнє, що мені випадало, це була Шілонен. І в мене буде п'ятдесят на п'ятдесят. І шансів реально небагато, бо в мене всього вісімдесят круток, якщо не помиляюсь, плюс-мінус. І якщо вона мені випаде, це буде класно, але якщо не випаде, я не засмучусь від цього, тому що я хочу стовідсотковий гарант на Мавуїку. Я буду стовідсотково її вибивати, бо вона мені дуже-дуже подобається. А от щодо Часки, не знаю. Якщо не, не випаде, то і не випаде. Отже, починаємо. Так. Сім круток. Сім круток в мене є. Пилу, пилу сорок чотири. Це десь вісім. шістдесят сім круток. Отже, обмінюємо все і подивимось, скільки загалом. шістдесят сім плюс вісім і сім. вісімдесят з чимось. вісімдесят два. Ну, я так і розраховувала, що в мене приблизно вісімдесят з чимось круток. А, скільки відкручено? А, це не той банер. Це не той банер. Дивимось, часку. Історія. Відкручено лише три. Отже, шансів в мене на те, що вона мені випаде, небагато. Ну, починаємо, починаємо. Перша десятка, перша десятка і Оророн. Оророн, я чекаю на тебе. Е, Нінгуан, але Нінгуан це непогано, це додаткова крутка. Тому дивимось, що далі. Давай. Оророн, будь ласочка, будь ласочка, прийди. Оророн.
Пропущу зараз. <gasps> Оророн! Круто! Це класно. Я отримала Оророна, і це вже добре, тому що, як кажуть інші, дуже складно вибити четвірку. М-м, зброя. Ну, окей, нехай буде зброя. Давай Оророн. Оророн! Оророн! Оророн — це один. Клас, це дуже добре, але я розраховую хоча б на це два або це три, ну це таке, хоча б це два. Давай. десять. Крутимо. І Оророн. Ех, ні, не Оророн. Ну, добре, добре, ще в нас є тридцять круток. Оророн. М-м, цукроза. Ну, цукроза — це додаткова крутка, це добре. Далі. Оророн. Ороро. Ні. Блін, зброї дуже багато. Чому так багато зброї? Персонажів набагато менше. Але ще ні, жодної Барбари не впало. Давай, десять. О! <gasps> Вау, вони змінили анімацію? Це класно. Хто там? Хто там? Хто там? Долоньки спітніли. Давай. Часка! Часка! п'ятдесят на п'ятдесят! Вау! Це дуже круто! Це другий п'ятдесят на п'ятдесят. Тому що Шілонен теж була п'ятдесят на п'ятдесят. І вау! Я дуже радію, що мені щастить, але е, буде не дуже, коли мені з Мавуїкою не пощастить. А, але я буду про це думати потім. Але часка. Часка — це прям круто. Але мені потрібен ще один Оророн. А, якщо часку я не дуже хотіла, а от Оророна я прям чекала, коли він вийде. І мені він прям зайшов своїм вайбом, і взагалі я обожнюю чоловічих персонажів високого зросту. А, так. Ну, що там далі? Оророн. Оророн. Ні, не Оророн. Оророн. Оророн! Оророн! Клас! Блін! Оророн — це два. Як я й хотіла. Два персонажа в одній десятці. Оророн і Часка. Було б, звісно, круто, якщо б вони випали мені одразу в одній десятці, отак десяточку крутанула. І тобі на Оророн, Часка, ще й на Мавуїку залишилось. Прям було б чудово, але насправді це Таке рідко буває, тому я в це не вірю. Отже, буду зараз їх вдягати в щось. Можливо, з лінії зніму лук на часку, бо він, мені здається, він їй теж підходить. І піду досліджувати нову локацію, досліджувати нові головоломки, загадки. Буду літати Оророном і часкою, ну прям краса, краса. От за що мені подобається Оророн і часка в парі, так це те, що можна без кінця майже літати. Ну, поки в тебе не закінчиться стаміна, от, тому що Оророн, коли падає або парить, він втрачає стаміну. Але от часку можна вмикати після Оророна, потім ще трошки витратити енергії на тлану, і коли ти перемикаєшся на Оророна, в тебе поповнюється флогістон. І це мені дуже подобається. І коли ти перемикаєшся на часку, можна ще раз єшку використати. Тому ти перемикнувся, трошки пролетів, знов використав єшку, знов пролетів, і потім перемикнувся на Оророна, і прям дуже багато можна літати. Вау! Вау! Дуже добре, що вони поставили їх в одному банері, бо мені спочатку здавалося, що Оророн буде в другій половині оновлення, але розробникам респект, тому що це просто е, дует року. Прям я радію, я просто радію, бо я зараз виграла п'ятдесят на п'ятдесят, отримала Оророна. Що ще для щастя треба? Духовка, два крісла. <laughs> Ай. Отже, я бажаю усім успіху, щоб всім щастило і ви отримали всіх персонажів, яких ви хотіли, щоб вам випали і Часка, і Ліні, і Оророн, і щоб ви виграли п'ятдесят на п'ятдесят. А на цьому все. І всім па-па, і до наступного відео!